Хтось каже про легендарну атмосферу, шикарну графіку і прикольний геймплей, а хтось жаліється на дивні баги, погану оптимізацію і вважає S.T.A.L.K.E.R два недоробленим. Гра року чи велике фіаско. Нагадую, що ви можете отримати S.T.A.L.K.E.R два безкоштовно, якщо поставите лайк, підпишетесь на YouTube канал, підпишетесь на Telegram канал та залишите будь-який комент під цим відео. Переможець буде один, його визначимо у наступному відео, тому слідкуйте за Telegram каналом, там будуть всі деталі та новини. А ще згодом з'явиться трохи більший конкурс, але це поки що маленька таємниця. До речі, ось щасливчик із минулого відео, який отримує STALKER два безкоштовно в стімі. Відпиши мені в Telegram, щоб забрати свій приз. Я наштовхнувся на відгуки, в яких пишуть, що гра виглядає нереалістично, візуально все погано і взагалі вийшло суховато. Частково з цим погоджуюсь, частково ні, бо бачу як плюси, так і мінуси. Почнемо з хорошого. За декілька годин проходження я знайшов безліч цікавих локацій, які виглядають масштабно і виникає бажання їх дослідити. Тут і аномальні зони, підземелля, покинуті будівлі, все виглядає доволі круто, а особливо я закохався у пошук артефактів. Мало того, що кожна аномальна зона по-своєму унікальна, так ще й можна дістати знайдений предмет та оглянути його. Але для цього спочатку ви маєте його знайти, і пошуки вам точно сподобаються. Але погоджуюсь з тим, що місцями освітлення можна було би поліпшити. Наприклад, в деяких кат-сценах аж занадто темно, і це один з тих моментів, який мені не сподобався. Однак більше хочеться звертати увагу на атмосферу, особливо коли йде дощ з блискавкою або починається викид. В такі моменти з'являється паніка, відчуваєш холод, небезпеку, тривожність. От, наприклад, ви йдете темним лісом самотужки, зі світла тільки місячне сяйво і ваш ліхтарик. З кожного темного куточка можуть вилізти бандити, монстри або аномалії, тому доводиться постійно бути насторожі. Аж тут, неочікувано, ви бачите вдалині якесь світло, підходите ближче і наштовхуєтесь на табір людей, які сидять біля вогнища, діляться анекдотами та своїм досвідом. Від цього вам стає так тепло, що навіть хочеться залишитись на декілька хвилин у новій компанії. В такі моменти згадується щось позитивне, наприклад, хороше почуття гумору розробників. Постійно я знаходив якісь кумедні написи на стінах, підписи сховків
Тому, хто читає, щоб ти здох.
або імена людей.
Йобаний рот, як ти туди заліз? Женя щасливець. Братан, що то тобі не зовсім повезло.
Це часто відволікало, заставляло заспокоїтись та посміхатись, навіть у самих моторошних локаціях, тому за цей баланс між приколами та напругою теж можна накинути лайк. Плавно ми переходимо до текстурних багів та оптимізації. Для того, щоб пограти в STALKER два, вам потрібен дійсно потужний комп'ютер. Особисто я граю на високих налаштуваннях в шістдесят, а іноді навіть сто еф пі ес. Однак чомусь саме в першій локації я зіштовхувався з просадками до тридцятки.
Це були перші декілька днів, і згодом все стало окей. Можливо, це було виправлено в новому патчі, чесно не знаю, але більше питань стосовно оптимізації та F P S в мене не виникало. Все йде стабільно та я задоволений. Хоча деякі друзі кажуть, що довелось скачати додаткові моди на графіку, щоб все було більш плавніше. Якщо вам цікаво, то я можу дослідити це питання і поділитись секретом збільшення F P S в новому відео або телеграм-каналі. Про телеграм-канал. Там також будуть новини стосовно розіграшів та наступних відео, тому посилання в описі. Стосовно текстурних багів, я наштовхнувся на ситуації, коли деякі монстри або персонажі стояли за стіною, але частину їхнього тіла було все одно видно.
Ну оце, я думаю, точно ненормально. Ладно, може, і нормально.
В першому відео я наштовхнувся на баг з літаючою головою і вичитав, що в одному з нових патчів це було виправлено. На подібні глюки за двадцять годин гри я більше не натикався, тож, скоріше за все, це дійсно пофіксили, тому за це респект. Були ще деякі мінімальні баги, коли хтось висів в повітрі або забагалась анімація. Не критично, було всього декілька разів та сильно на гру не впливало. Наступна важлива частина, яку можна обговорювати, це сюжет. Головного персонажа звати Скіф. Він за межами зони перепродавав артефакти. Нібито вони мали бути розряджені, але тут бам, і артефакт спалив йому хату. З допомогою вченого дружбана ми відправляємось на зону, щоб певним сканером можна було зарядити один з артефактів та продати за хороші гроші. Але тут не фартануло, артефакт віджали, сканер віджали, зброю віджали і залишилось тільки дуже багато питань. Можна було би змиритись з цим і піти назад додому, але їхати назад вже немає куди. Тож Скіф йде шукати відповіді на запитання, що ж це за негідник так його підставив. Чесно кажучи, не до кінця розумію мотиви головного персонажа. Тобі артефакт спалює хату, і замість того, щоб вздихатись від нього, викинути, взагалі забути, ти починаєш ще більше з ним возитись. Це у мене в голові взагалі ніяк не вкладається, але далі по сюжету ставало дедалі цікавіше, спойлерити не буду, раджу ознайомитись. З плюсів мені дуже сподобалась графіка в кат-сценах, і також мені сподобалась українська озвучка. Вона звучить дуже цікаво та іноді доволі мемно, за це теж лайк.
Ей, бидло, пушку кинув? Хто ти, бля, такий?
З багів був момент, коли після кат-сцени один персонаж тупо зник.
Я дію на свій розсуд.
Що ж, твоя воля. Бережи голову.
Але хай там як, приємно знайомитись з новими персонажами. Найбільше мені сподобались Ріхтер, який тримається на позитиві, полковник, який доволі суровий,
У нього був сканер і.
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним!
і бродяга, який, незважаючи на труднощі, зберігає спокій.
А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся.
Кожен з них по-своєму унікальний та гарно продуманий. По геймплею мені теж є що сказати. Перше, що мені сподобалось, це викид. Повітря стає отруйним, небо червоним і насувається хаос, вижити в якому неможливо, тому доводиться шукати укриття.
Система поиска пидорасов активирована.
Він потім повернувся. Та блять. Та блять. Клас. Блять. Ёбаний рот. Та блять, даже тут! Та блять!
Пошук артефактів теж той ще челендж, бо знайти їх не так легко. Вони знаходяться в великих аномаліях, і побачити їх здалеку не вийде. Для цього потрібно підійти ближче, використовуючи детектор. Коли він пищить більше, значить ви підходите ближче, коли пищить менше, то навпаки, йдете в іншу сторону. Ніби все легко, але під ногами у вас безліч різних аномалій, можуть з'являтися монстри і ще безліч всяких подібних другорядних факторів, які будуть вам заважати, тому знайти артефакт іноді доволі важко. Ну а щоб знешкоджувати тимчасово аномалії, у вас є нескінченний болт, який можна кидати не тільки на навчання і роботу, а ще й в аномалії. Чули вислів «це не баг, це аномалія»? Так от, я знайшов буквально ідеальну ситуацію, яка підходить під цей опис. Один з ен пі сі-ботів з кимось перестрілювався, але наступив в аномалію і там застряг. А коли в нього стріляли, кулі не долітали, вони були нібито в слоумо. Доволі цікавий баг, а можливо дійсно аномалія, чесно не знаю, але виглядає прикольно. Величезна мапа ніби не закінчувалась. Окрім сюжетних квестів, ви можете лазити в аномаліях, шукати сховки, заробляти купони, прокачувати зброю, зустрічати бандитів, сидіти біля вогнища, вступити до якоїсь банди, іншими словами, дійсно є чим зайнятись. Просто так пробігтись по сюжетці в мене не вийшло, тому що потрібно постійно мати патрони, зброю в хорошому стані, декілька аптечок та бодай якийсь артефакт. Ну, коротше кажучи, мінімально підготуватись до наступної пригоди обов'язково, бо інакше у вас будуть з'являтись певні труднощі. Мутанти у цій забавці теж окрема тема для розмови. Йдучи нічною покинутою вулицею на шляху до квесту, я почав чути дивні голоси в голові. Довелось трохи з цим розібратись, і я знайшов замкнені двері, а коли їх відкрив, на мене напав баюн. Це мутант, який заставляє вас відчути сонливість, щоб сповільнити та напасти своїми кігтями.
Охреніти, блін, випустив на свою голову хрінаборіну. І все було заради двох кусочків хліба.
Плоть. Зазвичай так само, як собаки, ходить не сама, а маленькими групами. Намагається стрибнути на тебе, від чого на початку з'являється невелика паніка. Ну, це як з великим павуком, ніби ти його боїшся, але найбільше пищати будеш тоді, коли він на тебе стрибне. Далі гуляв я собі темним лісом і наштовхнувся на бункер, де в мене телекінезом віджали мою ж зброю і ледь нею ж не вбили. Це був бюрер.
Це був бюрер, як багато літер «Р».
Майже як фюрер. Він використовує гравітаційні сили та іноді має захисне поле, яке ви так просто не проб'єте. Ще я знайомився з контролером, який дає тобі постефект гучної п'ятниці, зомбі, які ходять туди-сюди, кровососи, які стають невидимі, ну і кабани. Чесно, навіть в реальному житті я ніколи не відчував себе діснеївським персонажем, і з тваринами подружитись у мене не виходило.
Заєбісь стройка. Ворона баунті спиздила. Піздець, блядь. Баунті спиздили з пакета. Я єбу, працюєш, працюєш, грошей не бачиш, так ще й баунті спиздили. Бля.
Стосовно масштабних жирних багів, то я бачив різні відео в Тіктоці, де люди пролітали буквально на аномаліях всю мапу, однак з чимось подібним я не зіштовхувався. Єдине, що було, це один раз гра настільки заглючила, що аж зламалась. Я ніби все робив так, як завжди, але тут раптово помічаю, що не можу ні з чим взаємодіяти. Ні тобі з'їсти ковбасу, ні захилятись, ні перезарядитись, абсолютно нічого. Я зразу зрозумів, що зловив якийсь баг, тому пішов збирати максимальну радіацію, щоб вона мене вбила та відправила на останнє збереження. План хороший, надійний, як швейцарський годинник, але радіація мене так і не змогла вбити. Вона покоцала, зняла мені Х П до нуля, але я просто впав і лежав. Причому не міг ні зайти в меню, ні там написати якусь команду, абсолютно нічого, я просто лежав. Вийти з цієї ситуації вийшло тільки через Alt еф чотири. Ну і також був інший момент, коли я зняв броник, щоб його оглянути, а він тупо зник. В якийсь момент я подумав, що продав його, але ні. Ні в бариги, ні в моєму інвентарі, ні на підлозі, ніде його не було. Я навіть декілька разів повторював з останнього завантаження, і два-три рази бронежилет безслідно зникав, коли я його з себе знімав в інвентар. Доволі дивно, я так і не зрозумів, що це було, але на четвертий раз, коли я перепроходив заново, ніби все було окей, і я його зміг успішно зняти, побачити в своєму інвентарі, і все було окей. За двадцять годин проходження гри S.T.A.L.K.E.R два це самі великі баги, які я зустрічав, решта мінімалістичні, і їх можна було оминути або закрити на них очі. Штучний інтелект. Думаю, ви вже чули, що він недосконалий, отож давайте покажу, з чим особисто я зіштовхнувся. По-перше, ен пі сі люблять проходити наскрізь один одного або взагалі застрягати на одному місці, ніби дійсно попали в якусь аномалію.
Прибігає цей вчений до керівництва.
Excuse me, блядь.
Волосся дибки, нервує, кричить.
Нормально тобі так ходить?
По-друге, модельки виглядають досить пропрацьовано, гарна деталізація, волосся, одяг, обличчя, однак це тупо манекени, які стоять на одному місці. Але з ними доволі цікаво поспілкуватись, в діалогах дійсно відчувається щось душевне, озвучка топова, репліки доволі непогані, це величезний плюс.
А головне, батьки були живі і здорові.
Коли малий, таке не цінуєш. А це ж найголовніше.
Хоча іноді трохи бісить, що персонажі мають лише одну репліку, і коли ти біля них проходиш, то вони її постійно кажуть.
Якби мені хтось такого ствола, як Зотову, видав, я б теж так вимахувався. Якби мені хтось такого ствола, як Зотову, видав.
Ти заїбав. Ну і також біля вогнища я зустрів ще один цікавий момент, коли одночасно всі починали говорити. Це теж доволі такий унікальний недолік.
За годину і на рік старшими. Головне,
Ще я зустрічав чувака, який застряг в аномалії, просив допомогу, але як йому допомогти, я так і не зрозумів. Він каже: "Поможи, я застряв, не знаю, як вийти, тут кругом аномалія". А за тобою не йде, на будь-яку взаємодію не піддається, тупо стоїть і повторює одну й ту саму репліку. Я перепробував абсолютно все, намагався з ним говорити, намагався йому показати шлях, як вийти з тої аномалії. Нуль, просто нуль, він просто повторював ту репліку, і це якось дивно, або я з цим не розібрався, або це недопрацьовано.
Воно тобі нахер не надо.
Отож, давайте підведемо підсумки. Гра вийшла хорошою, в неї цікаво грати, вона затягує, але є декілька мінімальних недоліків. Мені дуже подобається те, що регулярно виходять оновлення і маленькими кроками намагаються позбутись цих дивних глюків. Моя оцінка дев'ять з десяти, це однозначно гра року, в ній є свої проколи, але тим не менше вони не настільки критичні, щоб роздувати із цього якусь величезну масштабну катастрофу. Більше хочеться дослідити світ STALKER два, розібратись з передісторією попередніх частин, та й забавка, якщо чесно, доволі затягує. Я якщо в неї заходжу, то це точно залипалово на декілька годин. Іншими словами, якщо у вас потужний комп, то раджу підтримати український проект. Не варто говорити, що все ідеально, показуйте, обговорюйте, залишайте відгуки як позитивні, так і негативні, давайте фідбек. Як про плюси, так і про мінуси. Важливо казати, що вам сподобалось, а що ні. Це допоможе покращити гру та розвивати індустрію. Долучайтесь до телеграм-каналу, щоб стежити за новинами та не пропускати цікаві розіграші. На цьому все, дякую, бувайте.